Так, усім привіт. Сьогодні у нас вже 13 липня. Значить, зараз підемо в садок, я покажу, що я сьогодні собираюся робити і що я вчора зробив. Та вже багато чого зробив. Як бачите, я вам з отсюда покажу. Началося це так, предварительна зачистка локації. Не повністю, але вже бачите, основне так трошки почалося прибирання отсюда. Ну, до цього ще тут буде рівнятися. Отут завозиться або ґрунт, або, не знаю, пісок. Коротше, буде рівнятися площадка повністю. От. Тут буде і альтанка стоять. Це все вбереться, що ви бачите ще. Тут буде чисто, нічого не залишиться. Бо і <clears throat> в подальшому ще буде тут оцей треугольник увесь. А це, ну, тут від нього останеться, не знаю, від цього треугольника, напевно, ну, не знаю, квадратів може там із 10-15 це газонна трава засіється. Це так будуть манюсінькі кусочки. Ну таке, щоб можна навіть ножницями постригти. А все остальне місце тут буде зайнято. Так що якось так. Вчора завод Акваізол мені ще доставили, бо, ну, забули були це. Я, ну як, я протупив, не дозамовив. Ну, я дозамовив, і все одно вони за свій рахунок прислали мені вітрові планки. Коротше, бачите, ось отак вона виглядає. Це тут 4 штуки. Тепер у мене вже повністю є повний комплект під ноль для того, щоб вже, ну, починати робити альтанку. Так що вже все. Тобто нічого більш не потрібно, тільки руки. Ну, а зараз йдемо у садок. Я покажу, що я зараз буду, над чим я буду зараз працювати. Вже це давно треба було зробити. Ну, я щось сам протупив трошки. Ну, от, ну, нічого. Ще час є, і я ще встигну. З газоном я нічого не робив, навіть не косив, бачите, живе своєю життю, води навіть не поливаю. Не поливаю, просто даю йому відійти в другий світ, скажімо так. От. Тут ось вже, бачите, він такий рідкий, воно вже жовтий під низом там. Ну, коротше, буде отак ось. Ніяких газонів тут більш не буде. Більше дур'ю я маятися тут не буду. Тобто спочатку треба було вивчити питання, а потім робити. А я зразу зробив, потім почав Цей, учить питання. А зараз я буду, ну ось приклад, дивіться, це в мене ось миндаль гіркий, да, я посадив собі, щоб потім прищепи робити. Ну, коротше, бачите, да, ось, як тополька маленька. От, вже я тут трошки. А тут ось у мене ялинки. Ну, ось, дивіться, ялинка, ялинка, ялинка. Ну, коротше, зараз я вийшов, щоб з оцієї ялинки, коротше, зробити топольку. Отак я його буду при самому, от своїми оцими козирними ножницями я йому при стволика отак ось пооткусюю усі оці гілячки. Та щоб не виламувати, щоб ран не наробити, бо буде задерка потім, буде погано. А я так ось. О, дивіться, осталася одна ось. От і все. І тепер у мене вийшла тополька, листя убираємо. І дивіться, він уже такий, як карандаш. Ось внизу. Уже якби, ну, десь, думаю, за місяць він ще підтягне трохи. І можна вже буде зробити прищепу. От так ось. От, бачите? Коротше, це треба було раніше мені зробити. Ну нічого, в мене ж вони, я ж їх висадив непонятно коли. Ото ви всі бачили, що я це аби я з осінню висадив, у мене б вони вже здорові були. А зараз, ну, є такі, які є. Ну, дивіться, як карандаш ось. Ось, дивіться, мій палець. Ну, такий, міліметрів 8. Мені кажеться, буде достатньо, щоб мені зробити прививку. Так що це зараз зроблю ялинку. І поки воно, жінки немає, скажу, що я вчора. Бо я ж вчора ще й з бачком бігав вечором. От щастя, що мене тим пістолетом потовкли, мені воно все попустило, те, що приклинило. От, і я вечором вже бігав з бачком, виніс пару бачків. Зараз розповім вам, що я робив. Ось дивіться, яка гарненька, бачите, вийшла? Тополька в мене. От. Поки зараз буду клацати, я вам і розповім, що ж я робив. Така, вчора я навіть проливав, тут проливав. Бачите, да, воно мокро. Я поливав. У мене ж тут капля, а тут ось немає в цьому. Бо я не став сюди ложити окремо каплю на ці 5 нещасних моїх саджанців, і то я і шланги їх позаливав нормально, та й все. Та й на тому. А вчора я розвів Максикроп гель, Мегафол і Бенефіт. І бризкав по персиках. Тут оце я пройшовся по всіх, де в мене ростуть персики.
Зараз я покажу ось вже до. І ще мені підказали, той же товариш, що і розповів мені про ці речі, про цей бенефіт. І каже, попробуй возьми частину. Ось, бачите, гарненько, гарненько. Ну ладно, положимо листки таку. О, і хай собі за місяць він виросте. Через місяць зробимо прививку і буде нормально. Все одно воно проливається тут якби. А обробляв я ось, дивіться що. Я тут узяв ось 1, 2, 3, 4, 5, ось 5 рядів. А тільки я брав не вздовж, бачите, бо тут, щоб не попало, допустим, що я пройшовся та по одному сорту. А я впоперек, коротше. І тут вийшло, я ну, таким чином, я з цієї сторони взяв, ну, ось от пшениці, коротше, тут взяв 5 рядків упоперек. І з тої сторони, зараз я покажу. І взяв і обробив оце все бенефітом і максигелем. Максикроп гель. Ну, от дивіться, які вже. Бачите? На всю руку помідори. Здорові такі воно. От вони мають тут. Дивіться, скільки тут їх. Бачите? Красота ж. І я їх узяв та й тихенько. Баба поїхала до мами до своєї, ну до тещі, да? З доцею великами поперли. А я, поки ніхто не бачить, бистренько по совєту друга узяв і обробив. Тут 5 рядочків отако впоперек. І з тої сторони 5 рядочків упоперек. Щоб не бачили. Все одно ще до визрівання. І це ж, ну що то, я ж не обробляв, там хімію я ніяку взагалі не приміняв. І тут ось обробив оці ось перці тут у себе. Де вони? Ось. Бачите, такі понав'язувалися. Коротше, обробив перці 5. І далі воно там ще трошки помідорів теж. Ну, коротше, з двох сторон, щоб не забутися, не спутатися, обробив перці. От, і обробив помідори. Ну і заодно ж пройшовся по своїх, воно в'яжуться тут кавуни, коротше, побризкав. От. Ну, побачимо, що буде. Якщо що, я вам потім покажу. Оце вчорашні мої приключення. Я зараз сміло вам це розказую, тому що баба ролики не дивиться.
Я її ще в житті надоїв, щоб вона ще мої ролики дивилася. <laughs> То я сміло. Так, а персики отак от виглядають. Бачите, це посадка осінню я садив. Отакі ось я чашки їм уже, бачите, роблю. Ну, роблю, коротше, як умію, так і роблю. О. Ну, оце так, бачите, середина пуста. Ага, ось оцей треба виламати. О, все, дивіться, порядок. А, і ось один ще виріс. Коротше. Оце все, що росте всередину. О, все я і видаляю. Не знаю, наскільки це правильно. Ну, я роблю так от. Ось. Отак. Показую свій урожай. Тоха, дивися. Не тільки ти тут, блін, в шоколаді. Глянь, бачиш, який в мене врожай. Ось він. Кондор. Кондор, настоящий кондор. Йо-моє. Кондор чи ні? Ну да, кондор. А то ж зараз нарозказував. Ну оце отак от, бачите? Ну один, правда, ну що. Скоро вже треба буде ставити палатку тут рядом і сторожувати його. Ну оце ось отак от. Коротше, зробив я свої, дивлюся, персики, проливаю, роблю. Ага, ось ще убрати треба. О. Ну, якось оце отак. Бачите, да? Чашка. Отак от. Ну і ті ж всі остальні я поливав. Капля ж у мене, бачите, да? Лежить. Усе. Ну, я виключив, я її включаю через 3 дня. Коротше, 3 дні проходить, капаю, опять 3 дні пройшло, опять капаю, і капаю, і капаю. Через кожні 3 дня. Даже коли це жара така сильна була, то через 2 дні. Ну, помалу, там по пару, по годині, по дві включав. Ну, щоб і лишнього теж не було. Ну, ростуть вони теж. Цей, що пропав у мене, що нектарин Месембріна. Бачу, що був привитий він таке ж на цьому, на міндалю, бо ось міндаль, бачите, відбив і росте. Ну, буде ще одна, якби, на нього ж я й причіплю, теж як карандаш воно. От. А так персики оце так ось виглядають мої дерева. Ну, тобто, ну, бачите, да? Коротше, так. Із цим, із газоном я зав'язую, це 100%. Даже не хочу я на нього зараз не переводити, не тягати ні косілку, нічого. Ото росте якось, хай собі отак доживає своє. Тут тріщини в цьому газоні, як я не знаю, це він скільки влаги витягує отсюда. Що воно деревам мало бути, то я його то висадило все. Дивіться, бачите? Оце ось газон. Гляньте, рука влазить, дивіться. Як вам такий газон? Ось, гляньте, скільки я всунув у землю руку. Оце такі тріщини.
Не хочу я цих газонів, старий дурінь. Це можна, то як я воно казав, там у дворі косинець такий, 10 квадратних метрів. Ото і весь газон, ну не 600 квадратних метрів, чи тут навіть більше. От, газона цього. І ходи коло нього. Оце отак. На цьому все. У наступних відео завтра мені, ну да, завтра понеділок, завтра мені приходить вже основний насос. Короче, нас жде відео. Ну, то, що по альтанки, понятне діло, я вже анонсував, будемо робити ми там альтанку разом усе буду показувати. І буду робити таке вже на кінець то цей оприскувач. Бо мене вже й питали, що там ти плануєш, не плануєш. Да, планую, у мене воно є у планах. Це вже буде третя версія мого плану і остаточна. Бо зразу, хто раніше дивився моє відео, я узяв був плунжерний насос високого тиску. От. Потім бензиновий двигун на 7 кінських сил, бак, професійну штангу, іменно професійну, не таку штангу, як у нас на бачках. І шланг 30 метрів до 120 бар тиску видержує. Це я, коротше, брав. Потім це саме перше, що я вам анонсував в позапрошлому году, в прошлому году. Ну, я передумав його був робити. Насос я до трактора перепродав Саші, бо він не міг купити куму своєму, бо там вже не було, ну, те, що потрібно, були більші. Ну, от я йому до тракторця, бо у нього є, що він може по кругу з тракторцем їздити у себе на участку, заїжджати, виїжджати, отак із ряду в ряд переїжджати. Ну, тобто можна це зробити, обробляти за допомогою свого, ну, Саша, за допомогою свого тракторця. У мене такої можливості немає, бо в мене там забор і виходить, мені треба взад, вперед, коротше, здаватися. Я вирішив відказатися до цієї ідеї. Рішив, докупив я вже другу штуку, докупив бочку нержавіючу з стінкою 3 мм, коротше, на 90 літрів. Думаю, о, буду робити тепер цей. Буду робити от компресора. Компресором качать це все діло. Там вже виходить, що компресор стоїть, допустимо, у гаражі. У мене професійний компресор. Стоїть у гаражі, до нього шлангу купиться всього-навсього, там, якщо навіть 50 метрів купиться, буде 2000 гривень. Думаю, ну, шлангу до нього це, а професійна в мене та є, що від нього, коротше, ходить. Ну, вкладень виходить, що тільки виходить, ну, 2000 на шлангу і все.
Тим більше, думаю, там воно і комбайн там продуть чи ще що-небудь, він постійно якби потрібний буде той компресор, і якби що його нікуди не тягати, на одному місці стоїть, тільки шлангу протягнув, там на літо у сад кинув та й все. А тут у мене що все сад, а з цієї сторони забора виноград. Потім я подумав, подумав. Короче, думаю, та ні, воздух, оце все діло, там гаркотить, світу не стало чи ще щось. Ну, короче, не то. Ну, а третій побачите. Короче, прийде воно завтра, і ви побачите, що вже остаточно в мене буде і як воно це все буде. Так що вас жде, ну, я анонсую просто, що я все отримав, покажу. А ну, будемо робити як і альтанку, і оприскувач. Ну, він точно буде робитися, це вже 100%. І буде він якраз іменно в тому варіанті, в якому це я вже послідній собі для себе надумав. Так що будьте на каналі, підписуйтеся, хто не підписаний. Осталося 8 чоловік до 12 тисяч. Подивіться, хто не підписався, підпишіться. От. Бо будуть у нас ще розіграші. От, буде все. І інтересний контент. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.